Мамо, як просто це звучить. Це найкраще слово і головне слово, яке вимовляє людина у своєму житті.
Моя матуся розумна, ніжна і ласкава. Я дарую мамі віршик. Мамо, матінко, матусю, понад все тебе люблю. Милу, добру, гарну, ширу, дай тебе я обійму.
Добрі та теплі слова для найріднішої людини в світі – мами, а ще подарунок, зроблений власними руками. Так у столичному ліцеї імені Молчанова підготувалися до Дня матері. Це свято особливе і досить важливе для виховання дітей, вважають тут, тому часто проводять заходи, де вчать поважати старших, шанувати родинні цінності. Але цього року свято матері проходить в рамках благодійної програми «Разом проти раку грудей», яку компанія «Avon» проводить вже 11 років. Така акція матиме неабиякий виховний аспект. Її мета – навчити дітей не лише любити своїх мам, але й змусити їх піклуватися про своє здоров'я.
Таку акцію проводять декілька школах міста Києва. Ось таким чином якраз акцент не просто згадати про маму, а піклуватися про її здоров'я. Тобто, тому що якщо я знаю, що там я отримав не зовсім хорошу оцінку, там трошки побешкетував, і мамі буде телефонувати, ну, скажімо так, відверто, безумовно, я буду маму трошки розстраювати, вона, ну, скажімо, буде переживати, а від цього може навіть, і, скажімо, хворіти. Тому тут акція подвійна. Це ми піклуємося про міцну родину, про здоров'я в родині, ну, і, безумовно, акцент на мамі, тому що, ну, жінка – це завжди голова всього.
Святковий подарунок для своїх дітей мами отримують у спеціальній обгортці, на звороті якої знайдуть привітання та побажання до Дня матері і телефон гарячої лінії з питань здоров'я грудей. Аби кожна жінка зрозуміла, що її здоров'я – це запорука благополуччя і щастя її сім'ї.
В рамках нашої благодійної програми ми проводимо вже 11 рік інформаційні кампанії для жінок з метою, щоб вони турбувалися про своє здоров'я. І в цьому році ми вирішили, що найкращим приводом для мами буде звернення її власної дитини. От якщо дитина до неї підійде, подарує подарунок, розкаже, що мама, я так хочу бути з тобою, завжди хочу, щоб ти завжди була здоровою, щасливою, будь ласка, піклуйся про себе так само, як ти піклуєшся про мене. То мама таки подумає про себе і таки перевіриться у лікаря, таки буде проходити регулярно медичний огляд. От, на жаль, в нашій країні 30% жінок доходять до лікаря вже на пізній стадії хвороби.
Такі акції в рамках програми «Разом проти раку грудей» компанія «Avon» проводить щорічно, аби привернути увагу до проблеми, про яку жінки навіть іноді не замислюються.
Я знаю, что сейчас это очень серьезная проблема.
А что вы знаете об этом и как предостеречься?
Дуже мало знаємо, бо мало нас знайомлять.
А хотіли б знати більше?
Ну, звичайно.
Я знаю, что нужно постоянно делать маммографию, следить не реже раз в год, и что следить за собой, во всяком случае, особенно женщинам в менопаузе.
Надо постоянно обследоваться девушкам хотя бы после 25-30 лет, поскольку, ну, в нашей стране это очень проблематично, насколько я знаю. У меня знакомые, в принципе, вырезали грудь, поэтому я в курсе, что это такое. Можно сказать, сталкивалась.
Втім, мало хто знає, що рак грудей – досить актуальна проблема для України. За смертністю жінок вона на третьому місці після нещасних випадків та серцево-судинних захворювань. Почути такий страшний діагноз ризикує кожна сьома українка. Але виправити таку сумну статистику може кожна з нас. Саме про це й наголошують організатори акції від компанії «Avon». В рамках програми «Разом проти раку грудей» за рахунок продажу благодійної продукції «Рожева стрічка» за 10 років вдалося зібрати понад 2 мільйони доларів. За ці гроші закупили сучасне мамографічне обладнання для 10 регіональних державних онкоцентрів.
Акция посвящена здоровью женщины. В канун Дня мамы мы хотим прокричать на всю страну, чтобы женщины относились более серьезнее к своему здоровью, потому что статистика очень горькая. Рак груди занимает четвертое место в Украине. Вот, поэтому благотворительный поход, наша акция, максимум большому количеству женщин прокричать, сказать, чтобы каждые полгода женщина проверяла, проходила маммографию.
Покупая продукты программы «Розовая лента», мы делаем свой благотворительный взнос в программу против рака молочной железы. На сегодняшний день у нас открыта школа маммографии. Ежегодно мы собираем огромные средства для того, чтобы обучать маммологов, которые в свое время позволят нашим женщинам быть красивыми, а самое главное, счастливыми.
Цього року у 100 містах України мам привітають 10 тисяч волонтерів. Вони нагадають жінкам, що не слід залишатися байдужими до свого здоров'я. І якщо завдяки цій акції хоча б частина з тих, хто отримав таку рожеву листівку програми «Разом проти раку грудей», замислиться про своє здоров'я і пройде обстеження, завтра це врятує чиєсь життя. І в День матері ще не раз українки зможуть почути найтепліші слова від своїх дітей.
Мати, матінка, матуся, мама, мамочко, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
І неважливо, скільки нам років, ким ми стали і як далеко живемо від рідного порога. Мама назавжди залишиться головною людиною в нашому житті. А тепло маминих рук, ласка її слів та добрі поради – це найцінніший скарб та найважливіший дороговказ в життєвих лабіринтах. І дуже добре, якщо цю важливу мудрість кожен із нас засвоїть з дитинства.
Для мами дітьми ми залишаємося завжди. Тому привітання з цим прекрасним святом Днем матері, навіть якщо воно написане нерівними рядками, здатне розчулити серце будь-якої жінки. Головне, аби наші мами залишалися здоровими.
Хочу своїй мамі сказати, що вона в мене найкраща, і хочу побажати і щастя, здоров'я, щоб в неї все виходило. І щоб вона так само мене любила, як і зараз. І бажаю їй успіхів.
Я хочу пожелать своей маме счастья, здоровья, чтобы она очень заботилась о своем здоровье, так как заботится о своей дочке.
Моя мама, я тебя очень-очень люблю. Я хочу, чтобы ты была доброй, такой же, как ты есть, чтобы ты выздоравливала.
Матуся рідненька, тебе ми кохаємо. Сьогодні зі святом тебе ми вітаємо. Ти будь нам здорова, усміхнена, мила, щоб кожного дня за нас ти раділа і сонечко ясне для тебе світило.
Мамо, ти мене до казки запроси. Мамо, скільки у тобі краси. Мамо, поведи у світ дитячих мрій і своєю ласкою зігрій.
Людмила Горіцька, Володимир Пелешко, парламентський телеканал «Рада».